Загарбати нашу територію, вкрасти культуру і знищити мову. Століттями Росія прагне цього, але завжди зустрічає спротив українців. Як на мовному рівні давати відсіч ворогу та як навіть у щоденних висловлюваннях не підігравати агресору. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Як корабель назвеш, так він і попливе. Впевнена, цей вислів ви часто чули чи то від батьків, чи то від друзів. Сьогодні не про затонулі судна Ерефії, а про імена людей. Кажуть, що ім'я впливає на долю власника. Втім, не будемо заглиблюватися ні в нумерологію, ні в психологію чи містику. Поговоримо про українські імена, які нині безжально зросійщені. Часом здається, що поширені українські імена звучать зовсім не по-українському. Ми їх чуємо скрізь. І ось ця проблема, з якою ми нині зіткнулися, не виникла спроста. Це результат столітнього приниження, знищення та заборони української мови царатом та радянською владою. Дехто із науковців вважає, що зросійщені імена – це проблема ще із 17 століття, коли московський патріархат заборонив усе українське письменство, а наша мова зазнавала постійної цензури. Інший ж корінь зла вбачають в указі Олександра III про заборону вживання в офіційних установах української мови та хрещення українськими іменами. Цей експансіоністський документ був виданий наприкінці 19 століття. А ми ж прагнемо, щоб у 21 столітті не було місця споплюженим українським іменам. Тому наше завдання – встановити і виправити помилки минулого, щоб у майбутньому таких проблем більше не виникало. Команда нашого телеканалу поспілкувалася з українцями в середмісті столиці і розпитала, чи все гаразд із низкою імен, чи все ж варто їх видозмінити.
Петя, правильно?
Тільки якщо Петя перший, да? <laughs> Ні, Петро, звісно, Петро.
Гена? Це що, ви про ім'я?
Ім'я, так.
Ну, Геннадій. Ну, я думаю, що Геннадій більш правильніше, а я думаю, що Гену можна назвати, якщо це близький друг.
Або крокодил.
Таке собі. Або крокодил.
Правильно казати Діма. Ім'я.
Я такого ім'я не знаю. Дмитро знаю, а Діму не знаю.
Віталік, правильно казати чи ні?
Напевно, так. Віталій, напевно, коректно буде сказати.
А чи можна сказати Толік?
Ну, в принципі, в повсякденному житті так розмовляється нормально. Офіційно так Анатолій повністю. У мене, до речі, батька так звати.
Даша? Ну да, Дар'я.
Дар'я, правильно.
Дар'я, да.
А Даша можна казати?
Если хотите, то можно.
Чи правильно казати Катюша, чи неправильно?
Напевно, так.
А як ще можна сказати?
Катюша, ви маєте на увазі ім'я?
Ім'я, ім'я.
Катерина, Катруся, просто Катя можна.
А як правильно?
Ну, зазвичай, особливо в літературі, зустрічається Катруся, найчастіше за все, наскільки я знаю. Правильніше за все буду казати Катерина саме.
Моє оточення не виняток, правди ніде подіти. Справді, часом трапляються Діми, Вані, Тіми, Толіки, Анюти чи Катюші. Але все ж краще про ці імена забути і замінити їх на більш вдалі варіанти. Знаю, це не так легко зробити, як здається. Втім, хто робить, той голий не ходить. Почнемо з чоловічих імен. Зауважу, що йдеться саме про розмовні варіанти, а не паспортні. Адже як зафіксовано в документі, так і правильно, з цим не посперечаєшся. Тобто, якщо записано Дар'я чи Алеся, це означає, що це правильний варіант. Втім, ім'я в паспорті можна замінити. До речі, серед моїх знайомих є люди, які змінювали не лише зросійщене ім'я, а й навіть прізвище. Отож, повернімося до чоловічих імен. Мабуть, усе ж найпоширенішим варіантом дерусифікації буде відмова від суфікса «ік» – Толік, Владік, Віталік. Його варто замінити на «ик» – Толик, Владик, Віталик. Ми пропонуємо запам'ятати низку імен, хлопці чи чоловіки з якими точно є серед ваших друзів, колег чи знайомих. Ваню краще називати Ваньком, Іванком чи Івасем, Мішу Мишком чи Михайликом або ж Михасею. Не Діма, а Дмитрик або Дмитрусь. Пашу краще назвати Павликом або Павлусем. Андрій чи Гордій теж забуваємо. Цих молодиків краще іменувати Андрійко або Андрусь і Гордійко чи Гордусь. А от Альошу краще назвати Олексою. Грішу і Нікіту краще назвати Грицьком і Микитою відповідно. Про Серьож, Ген, Глебушок, Ігорьош забувайте. Жіночими іменами теж є нюанси. В українській поширені такі московицькі форми, як Наташа, Маша, Даша, Ксюша, Анюта. Їх, звичайно, треба замінити. Наташа – це наша Ната, Наталка, Наталя. Краще Катерину називати лагідно не Катюша, а Катруся, Катря або ж Катеринка. Ксюшу варто назвати Ксенею. Машу замініть на Маруся. Марічка, Марійка. А Дашу, до речі, теж суперечливе ім'я, філологи все ж схиляються до того, щоб називати дівчат з такими найменуваннями, як Дара, Даруся або ж Дарця. А от про Ірішу зовсім забудьте. Ні, не про свою знайому, а про таке імення. Кличте краще Іруся або ж Іринка.
Ми розпитали в українців, які ж імена їм подобаються найбільше. Почуємо.
Які ваші улюблені жіночі імена?
Немає таких. Про такі навіть не думав.
Взагалі немає?
Не задумувався над таким. Якщо зараз подумати, хай буде Інна, маму звати мою.
А чоловіче?
Чоловіче Владислав.
Ну, звісно, ім'я мого чоловіка Олександр.
А жіноче?
Жіноче Маріна.
Рінат, тому що мене так звати.
А дівчаче?
Аміна, Мадіна, це мої доньки.
Євгенія.
А чоловіче?
Євген.
Євген.
А чому Євген?
У мене чоловіка <laughs> звати Женя, <laughs> тому Євген. Ну, мені моє ім'я дуже подобається, Альона.
Напевне, Герда.
А чому?
Мені подобається ім'я, і одна людина значуща для мене, її так кличуть.
А чоловіче?
А чоловіче. Важко сказати, але, напевне, Ніколас.
А чому?
Просто дуже красиве ім'я.
Повномасштабна війна змінила українців, а також вплинула на їхні вподобання. Наприклад, після перемоги на Євробаченні 2022 пісні «Калуш Оркестра» стало популярним ім'я Стефанія. А от у 2023 році серед імен, якими найчастіше називали дівчаток, були такі імена, як Анна, Вікторія, Єва, Злата, Катерина, Мирослава, Марія, Мілана, Софія чи Соломія. Хлопчиків вже торік називали Андрій, Артем, Богдан, Давид, Данило, Дмитро, Максим, Матвій, Марк, Микола чи Олександр. Також під час першого року Великої війни деякі батьки назвали своїх діток точно не так, як усі. Наприклад, вражають такі імена дівчат, як Джавеліна, Квітослава, Дзвенислава, Йордана. А от хлопчиків називали Артур Байрактар, Ян Джавелін, Миролюб, Варфоломій, Князь, Миродар. У кожному імені глибокий сенс. Не дозвольте московитам поглинути його та спаплюжити. Щоби знати більше, дивіться освітній проєкт «Proмову». Зустрінемось!